Слава Богу. Господь живий, Слово Боже, воно живе і діяльне. І є чи, чому повчитись від Слова Божого, від Бога, який Бог совершенний в своїй мудрості і розумі. Бог, будучи совершенним, який сотворив всю вселенну, і ніякі вчені не можуть і дослідити того, що в сонячній системі нашій є, не говорячи вже про мільярди галактик і планет. Але понад усю мудрість і розум Божий і всемогутність апостол Павло, наповнений Духом Святим, перше Коринтян, перший розділ з двадцять сьомого вірша пише такі слова. Але Бог вибрав немудре світу, щоби посоромити мудрих. Немічне світу вибрав Бог, щоб посоромити сильне, і незнатне світу, і унижене, нічого не значуще, вибрав Бог, щоби упразнити значуще, для того, щоб ніяка плоть не хвалилась перед Богом. Чому Бог так зробив? Немудре світу, незначуще, він цьому немудрому і незначущому дав віру Божу, щоб ці немудрі і незначущі проповідували Слово Боже. І він каже, що ви посоромите мудрих. Так може краще було дати зразу мудрим, щоб мудрі проповідували. В цьому є великий зміст в цих словах апостола Павла. Господь в другому місці каже, що він мудрість цього світу повертає в дурість, в глупоту. Дивіться, більшість людей, більшість людей, велика більшість людей на цій землі, вони турбуються тільки про зовнішнє, про тілесне, про тіло, як побудувати дім, зробити кар'єру, як купити машину гарну, Та всі думають, в основному, розумні люди, всі думають про таке. Але є люди, які, більшість із них, які тільки в цьому і живуть. Вони тільки це і бачать, і більше нічого не бачать. Вони наповняються мудрістю цього світу. Вони преображають зовнішнє своє, своє тіло, свій бит. Но зовсім не турбуються про свій дух, в якому стані дух наш, людський дух. Чи він має єднання із Творцем? Дивіться, як би людина не жила, якого би достатку вона не мала, яка би мудрість її не супроводжувала ця земна, три чи чотири інститути чи університети закінчити можна. Можна мати славу в цьому світі і бути дійсно успішною і багатою людиною, мудрою людиною цього світа. Но якщо така людина не приймає те, що говорить Бог, не приймає Бога як свого Творця, то якщо вона вийде із цього тіла, а кожному із нас треба в свій час, свою пору залишити це тіло і все те, що є на цьому тілі і кругом цього тіла – дома, машини, близьких, далеких, мудрість тілесну, дипломи, все, що є на цій землі. І тіло, в якому ми живемо, воно теж піде під землю і що? Стане прахом. І те, що людина турбувалася про зовнішнє, куди воно піде? Воно розвіється як пар, як пар. А що насчет внутрішнього?
Бачите, Бог тому такі слова проговорив, що він немудре взяв із цього світу, нічого не значуще, щоб посоромити мудре і значуще. Бог не так діє. Бог починає не з зовнішнього, а з внутрішнього. Бог починає із духа людського. І він проходить через душу людську, через розум, почуття, волю, направляє все це внутрішнє, дух і душу, на Божу волю, на богопізнання. І він преображає дух і душу людську через своє Слово Боже і Дух Святий в свій образ Божий і подобу Божу. Це процес Божий над людиною. Тому одна із причин ще, чому Бог бере немудре і нічого не значуще, тому що мудре і значуще, воно не приймає зачастую Слово Боже. Для нього це глупота. Як Ісус Христос вмер на хресті, воскрес, для багатьох це легенда і не більше. А для євреїв це взагалі безумство. Каже, Месія не міг, не може так бути. Цар, тим більше Бог, як може бути розп'ятий? І тому багато людей, вони притикаються на цьому. Но ті, хто приймає вірою, не розумом, не мудрістю людською, а вірою, вірою, праведний вірою житиме, вірою в те, що Бог є Творець, що Бог послав Ісуса Христа у цей світ, щоб Він вмер за грішників, мудрих і немудрих, бідних і багатих, і воскрес із мертвих, щоб почати свою роботу через своє Слово і Дух Святий над духом і душою тіл людини. Над духом і душою людини. Тому що кожна людина, створена на образ і подобу Божу, вона є дух і в неї є душа. Це внутрішній чоловік, який живе в цьому тілі.
Ось внутрішній чоловік якраз, якщо він не набереться мудрості Божої і розуму Божого, не з'єднається з Богом, не возродиться до нового життя з Богом, він ніколи не буде мати участі з Богом. Його участь буде вічна темрява, де ворог людських душ. Називається ад чи пекло, як, як хочете, так називайте. Це роз, вічне розділення з Богом. І слава Богу, що Бог таке незначне, немудре, Він бере і воно починає вірити Його Слову і стає мудрим і значним в очах Божих. Но в очах цього світу воно продовжує бути немудре і незначне. А в очах Божих це є діти Божі, наповнені Духом Божим, з'єднані із живим Богом. Вони мають єднання з Богом через Ісуса Христа, через Його кров святу вони оправдались і Духом Святим возродились для нового життя і через Дух Святий преображаються в образ і подобу Божу. Оце внутрішнє, внутрішнє, дух і душа, внутрішній чоловік, він збагачується через Слово Боже і Дух Святий. Апостол Павло, той же апостол, каже, хоча зовнішній чоловік мій тліє, це тіло старіє, но внутрішній чоловік мій обновляється кожний день в, в той же образ Божий і подобу Божу через Слово Боже і Дух Святий. І це велика привілегія для кожної людини преображати свій дух і душу через Слово Боже і Дух Святий. Тому, коли прийшов Никодим, вчитель єврейський, єврейського закону, до Господа Ісуса вночі, Господь йому зразу сказав, тому що Господь знав те, що він хоче запитати його, ще перед тим, як він його запитав. Каже, якщо не вродишся <clears throat> згори від духа і води, не зможеш війти в Царство Боже. Бачите, Бог знає все наперед. Пророк Ісая, через пророка Ісаю, сорок шостий розділ, десятим віршом Бог каже: я звіщаю про те, що буде на початку. Я вже звіщаю це, як воно буде проходити. Я бачу це кінець цьому. Ісус сказав, я є Альфа і Омега, початок і кінець.
Господь знає, що буде в кінці ще перед тим, як воно почалося. Каже до Єремії Господь: перше ніж ти появився в утробі, я пізнав тебе, я освятив тебе, перше ніж ти вийшов із утроби, пророком над народами поставив тебе. Деякі люди, наповнені не Духом Божим, а диявольським духом, кажуть, віруючі, кажуть, що вони віруючі, що Ісус не є Бог. Но Ісус каже сам про себе: я Альфа і Омега, початок і кінець. Я життя вічне. Хто, кроме Бога, може таке сказати? Ніяке твориво, ні людина, ні ангел, ні архангел, та ніхто не може про себе таке сказати. Я початок і кінець, я Альфа і Омега. В мені вічне життя. Я маю владу над смертю і над життям. Це тільки Бог може сказати. Тому люди, які мудрствують плотським своїм розумом, хочуть пізнати Бога, вони ніколи це не зможуть зробити. Тому що Бог, Він смиренним дає благодать, а гордим противиться. Смирення означає прийняти Його Слово таким, яким воно є. І нічого не додати до нього, і нічого не віднімати від нього. От так, як Бог каже в своєму слові, так і приймай це слово. Боятися Бога – це значить боятися Його Слова. Якщо ти Його Слова не боїшся, ти не боїшся Бога. Бо на початку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І, це, і цим Словом є Господь Ісус Христос. Він прийшов в цей світ, щоб людина кожна не загинула, а мала життя вічне з Богом. Він все зробив для того, щоб примирити людину і Бога.
Він пролив свою кров святу, Він воскрес із мертвих на третій день, щоб ти і я повірили в цю велику істину Божу, в цю Божу любов, прийняли цю любов Божу, Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом, і жили вічно з Богом, преображались, свого внутрішнього чоловіка преображали через Слово Боже і Дух Святий в образі подобу Божу. Бог діє від духа, душі. Він працює над внутрішнім чоловіком. І він преображає і тіло навіть людське. Но він робить це від серця починає, з серця, не з тіла, а з серця. Да благословить нас Господь, щоб ми не мудрствували нашим плотським розумом, а прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом. Прийняли і почали жити і спілкуватись з живим Богом, бо без Бога життя нема. Благословить тебе Господь. Прийми Ісуса Христа твоїм Спасителем і Господом. Молись до Нього такою молитвою, і Бог прийде і почне діяльність Божу через Дух Святий, через Слово Боже в твоїм дусі, в твоїй душі і навіть в твоєму тілі. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа.